Що таке ранг кс го, як він працює та як його підняти? Таке питання я задав чату G P T. Підписуйся, лайкосик, ну і полетіли дивитись відосик. Ранг в Counter-Strike Global Offensive – це система оцінки навичок гравця, що визначається на основі його результатів в різних матчах. У C S G O ранги бувають наступні: від Сільвера до Global Elite. Звичайно, нас цікавить останнє, а всі інші ви можете бачити зараз на екрані. Ранги визначаються на основі різних факторів, включаючи: перше – кількість перемог та поразок в матчах. Друге – результати гравців в окремих раундах, таких як забиті голи та кількість убитих ворогів. Ну, з останнім тут зрозуміло, але голи – це він, напевно, про того м'яча, який на Дасті два. Добре. Третє. Рівень навичок гравців, з якими гравець зустрічається в матчі. Рівень навичок гравців, з яким гравець зустрічається в матчах. Щоб підняти свій ранг в C S G O, каже G P T, можна виконати наступні рекомендації. Перше. Грати багато матчів та старатися перемагати. Друге. Вдосконалювати свої навички за допомогою тренувань та досліджень інформації про гру. На другому ми зупинимось. Тут реально дуже важливо розуміти таймінги, тобто коли ви з'являєтесь на мапі, де ви вперше можете зустрітись з вашим опонентом, як кидати смоки і тому подібне. З цим питанням я допоможу в подальшому. Дивись це відео до кінця. Третє. Грати з гравцями більш високого рівня, щоб отримати більше очок за перемогу. Реально працює, якщо ви сільвери і граєте з бікстарами е, у фулпаті, звичайно, то що так вас е, так гру з вами не найде, якщо буквально один-два буде у бікстара. Треба фулпаті збирати, але реально е, повисити вас може е, на порядок швидше. Грати в команді та координувати свої дії з партнерами. Звичайно, якщо ви хочете пікнути під флешку і, наприклад, вам треба зайти в якийсь, ну, допустимо, інферно, вам треба зайти на один заходить з шорта, другий з лонга. Вам треба домовитись з тімейтами, щоб пікнути в один момент і застати ваших опонентів зненацька. Добре, п'яте останнє – дотримуватися стратегії та тактики в грі, а не грати по випадку. Реально дуже, поки у вас закуп, краще домовитися, як ви будете діяти в цьому раунді. Як швидко можна його підняти? Це було друге питання чату G P T. Швидкість підняття рангу в C S G O залежить від багатьох факторів, таких як рівень навичок гравця, кількість часу, яку він присвячує грі, та кількість перемог у матчах. Немає конкретної відповіді на запитання, як швидко можна підняти ранг в C S G O, оскільки це залежить від індивідуальних можливостей кожного гравця. Однак, якщо гравець зосередиться на покращенні своїх навичок та дійшов до більш високого рівня гри, то він може підняти свій ранг в C S G O швидше, ніж інші гравці. Також важливо грати в команді та знаходити собі команду, щоб збільшити свої шанси на перемогу в матчах. В будь-якому випадку підняття рангу в C S G O вимагає часу, терпіння.
Та практики. Головне не зосереджуватись тільки на піднятті рангу, а на тому, щоб вдосконалювати свої навички та насолоджуватись грою. Чиназис. Просто кайфуй від гри. Як на мене, непогана інформація від ChatGPT. Якщо ти з ним згоден, став вподобайку. Далі саме цікаве, підпишись також на Telegram FeL!x там проходять постійні розіграші. По суті, чат дав базову інформацію, а від мене зараз отримаєш практичні інструменти, які тобі реально допоможуть дійти до глобала. Зупинимось на одному із пунктів чата G P T, це підняття свого рангу гри. Щоб дійти до глобала, насправді тобі потрібна тільки стрільба. Прокачаєш aim і глобал твій. З фейситом трішки інакше, якщо цей відос набере оберти та хоча б пару сотень вподобайок, зніму другу частину, яка буде доповненням до цих тренувань. Ну і звичайно, якщо підійти до цього систематично та кожен день приділяти час на ці мапи, які я зараз дам, результати побачиш дуже швидко. Для початку грати з дефолтним конфігом в C S G O можливо, але краще зробити все під себе. В цьому нам допоможе перша мапа майстерні Config Generation. Як тільки ти туди потрапив, прямуй до сенсорних екранів, які натискаються звичайним пострілом. Йдемо по порядку. Рекомендації. Те, що тут тобі знадобиться, це NetGraph, той самий, що показує F P S, пінг та іншу інформацію, яку ти можеш активувати в консолі. Але якщо активуєш тут, то вона буде значно менше займати місце на твоєму екрані. Друге, F P S Boost, тут по бажанню. У деяких він працює та піднімає F P S на п'ятнадцять-тридцять відсотків, але юзати його тобі прийдеться кожного разу, як ти зайшов в гру. Якщо в тебе слабий П К, можливо, тобі це допоможе. Наступна панель конфігів. В даному випадку приціли різних гравців про сцени, легенд та інших. Обирай, який подобається, а в коментарях напиши приціл, якого гравця ти хотів би запозичити. Тут ти також маєш можливість відразу затестити обраний приціл на ботах, які стоять позаду тебе. Наступна панель – настройки прицілу. Тут ти можеш підправити по всім параметрам приціл, який ти запозичив, або з нуля створити новий під себе. А потім знову його затестити на цих напівфабрикатах. Далі, панель під назвою H U D. Тут ти зможеш трохи змінити під себе інтерфейс.
Наступний екран дає можливість змінити положення, розмір та зум мапи. Моя рекомендація — зробити її побільше та подалі. І насправді так, ти отримаєш більше інформації, чим від твоїх тімейтів, особливо рандомних. Наразі це саме корисне, що є на мапі Config Generation. Зафіксуй або відразу додай, щоб не загубити. Після того, як ти зібрав конфіг і точно впевнений, що він імба, ми переходимо на мапу AIM BOTZ. Як тільки ти зайшов в ка ес, перед тим як ти нажмеш кнопку пошук гри, кожного разу заходиш на цю мапу та настрілюєш хоча б п'ятсот тисяч напівфабрикатів. На мапі обираєш свою зброю, з якою ти плануєш грати найближчий ем ем, включаєш м'ясний фонк, ставиш план по кілам і починаєш настрілювати.
I just hope that someone would love me.
Також є можливість підстроїти під себе мапу, перешкоди на ній, а під кінець привести ботів в рух, щоб вони ходили, бігали, стрибали та присідали, тому що навіть сільвери не стоять на місці.
I just hope that someone would love me.
Йдемо далі, щоб краще відчувати кожен рух мишки з вашим прицілом та при цьому ще постійно знаходитись в русі, тобі допоможе мапа bananagaming. З самого початку ти з'являєшся в невеликій кімнаті, де попередньо ти можеш трохи розігрітись. Далі на тебе чекатиме такий собі лабіринт після того, як ти натиснув кнопку Ready. Перед тобою будуть відкриватися кімнати з кнопками, в які треба стріляти, коли вони горітимуть зеленим кольором. Також знайти тобі їх допоможе характерний звук.
Як тільки ти прожмякаєш всі кнопки в кімнаті і на моєму каналі, в кінці на тебе чекатиме звання, на яке ти насправді заслуговуєш. Напиши в коментарях два ранга, які ти отримав з першої і своєї найкращої спроби. Далі заходь в ММ і показуй, хто тут батько, а хто напівфабрикат. З вами був FeL!x, бажаю прогресу, не прощаємось.